Нарвешся. Нарвешся, поцілую прямо в клюв. Ага. Да, отак от. Так і зроблю. Ось побачиш. <laughs> Іди краще покушай, тоді без поцілунків обійдемося. Біжи, мій хороший. А то ще ж чмокну дожену. Ох, чмокну. Прям в клюва. Прямо в клюва щас. Ну що, йди до мене, іди до мене, будем цьомкатися. Ага, ага. А все, а все, отримав? <laughs> Злюка бобер. І ще раз, може, підійдеш. І ще раз, може, підійдеш, то я тебе ще раз чмокну. Отак. Да, в грібінець поцілую тебе. Поцілую в грібінець, якщо щас же не підеш їсти. Угу. То краще їсти, да?